Мої вітання. Сьогодні зробимо з вами новорічну ялинку. Справа в тому, що у мене вже є уроки по ялинкам, але ви бачите, як вони виглядають на контрасті взагалі непорівнянно. Ну, тут, наприклад, можна сказати, що зроблено на смартфоні, то більш-менш. Але мені настільки це не подобається, що я вирішив записати нормальний варіант новорічної ялинки. Отже, для початку вам необхідно буде увімкнути деякі аддони. Для цього натискаємо «Редагувати», «Уподобання» або Preference, так? Додатки. Так, давайте я увімкну всі, які у мене є, для того, щоб показати, що саме вам необхідно. Так, ну, по-перше, вам необхідно буде додати обидва екстра об'єкти. Для цього ви можете просто в пошуці, давайте я так вимкну, у пошуці набираєте. І обидва ось ці аддони ви додаєте собі, ставите галочки. Далі, наступне, вам потрібно вводити 3, тобто дерево, генерація дерев, також ставите галочку. Це все стоїть автоматично, за замовчуванням вам додатково встановлювати не потрібно. І ще б я встановив би одразу нод, а саме ось цей варіант. Після того, як поставили всі галочки на відповідних аддонах, натискаєте на три лінії і натискаєте «Зберегти уподобання». Видаляємо куб і додаємо тепер дерево. Ну ось натискаємо Shift-A, і після того, як ви все додали, ви побачите, що у вас і в мешах додатково, і в кривих додаткові об'єкти. І нас цікавить найостанніше – це дерево. Додається завжди ось таке автоматично. Так, ну давайте подивлюсь десь з Y і почнемо його налаштовувати. Якщо ви зараз клацнете десь в іншому місці, або почнете там масштабувати, або ще якісь маніпуляції робити з деревом, то у вас зникне ось це вікно налаштувань. Тому одразу почнемо з нього. Так, перше, що нас цікавить, це геометрія. Ми тут будемо змінювати деякі властивості. Ну, по-перше, ми візьмемо так, власну форму. Власну форму ми зробимо наступним чином. Якщо ми зараз почнемо ось редагувати ось таке дерево, звичайно, ялинка у нас не росте як кущ. Ми повинні вибрати один стовбур. Тому обираємо тут одразу з пресета ось цей Small Pane. Обрали, бачимо, ось виглядає дійсно як ялинка. Далі форма. Ми можемо тут налаштувати, як буде виглядати саме. Я раджу ставити перший Перше значення саме одиничку, а далі вже налаштовуєте більш під себе. Ну, нам потрібно, щоб у нас вона дійсно була така, ну, ніби пірамідка. Друге значення десь від 0,70 до 0,60, ну ось приблизно, да, нехай буде десь так. Поки не дивіться, що вона така куценька, вона потім у нас буде добре виглядати. Давайте я наближу, щоб вам краще було видно. Так, наступне. Ставимо тут десь аж 0,002 і так само і нижнє. І таким чином ми бачимо, що ось виглядає дійсно як пірамідка, але, ну, трішки замало. Далі, значення Branch Rings ми також змінюємо. Ну, я змінив там його десь приблизно на сотню плюс-мінус. Ну, ось так. Так, дивимося, що виглядає поки що не як ялинка, тож продовжуємо налаштовувати. І на цей раз переходимо не в геометрію, що у нас стандартно, а обираємо тут Branch Splitting. Обрали. Так, рівні давайте одразу поставимо 3, можна 3-4 ставити десь так. Бачимо, що вже дещо виглядає, ну, більше схоже на ялинку. Да? І вона тут така крива, схожа на справжню. Да? Так, далі. Значення ось це ви можете трішечки змінювати під себе. Давайте покажу, що воно буде робити. Тобто ми робимо стовбур, тобто наскільки у нас стовбур буде знизу видно. Ну, тобто я поставлю десь 0,10 або там скільки у мене там 0,13, можна вручну, звичайно. Ну, я думаю, ось так, щоб стовбур у нас дійсно був видно. Ми потім під ялинку подарунки повинні будемо покласти. Так, далі, наступне, що будемо змінювати, ось ці два положення, там, де у мене 36 і 7 зараз написано. Перше значення, ну, можна подивитися, як буде змінюватися наша ялинка. Тобто ми можемо так, якщо візьмемо, ну, ось, наприклад, да, 2, там 3, 4, тобто бачимо, що у нас тут, ну, дуже мало гілочок. Давайте поставимо десь приблизно 200. Я думаю, цього буде достатньо. О, виглядає вже як ялинка. Да? І ось значення наступне. Також давайте збільшимо, ну, якщо там 200, давайте 20. Також у нас стала більш така нарядна ялинка. Так, ну і лишається нам додати хвою. Переходимо в шари, да, до Leaves. Так, і наступне, що ми робимо? По-перше, якщо ми зараз будемо дивитися, як воно виглядає, можливо, от, трішки у нас комп'ютер, ну, скажімо так, почне задумуватись. Тож, для того, щоб нам налаштувати, нам достатньо тут поставити 20. Після цього ми можемо вже показати ці шари. І ось можна трішечки побачити, в чому тут різниця. Да? Тобто у нас додаються ось такі, ну, ніби як листочки хвої, да? Голки. Так, і все, що нам необхідно змінювати, це ось ці чотири параметри. Я виставлю так, як я виставляю для своїх робіт, ви можете експериментувати. Я роблю наступне. В першому розмірі ставлю 0,08. Так, далі в наступному навпроти нього також так само 0,08. Внизу 0,8. І ось тут також 8 сотих. Виглядає це приблизно ось таким чином. І тепер, що нам необхідно зробити? Нам необхідно додати сюди ось цю хвою, тільки не 20 голочок, да, а спробуємо там, ну, якщо тут 0,8, то я виставляю там 800. Натискаємо Enter, трішечки чекаємо, воно налаштується, і після цього у нас вже додасться хвоя. Тобто ось ви бачите, зараз трішечки Blender зупинив свою роботу, він зараз розраховує ці голочки, тож потрібно трішки почекати. Так, ну ось 800 наших голочок. Виглядає наша тепер ялинка ось таким чином. Ну, більш-менш схожа дійсно на ялинку. Форма мені подобається, тому більш нічого змінювати не буду. І, в принципі, це віконечко нам уже не знадобиться. Тепер зробимо гірлянду для нашої ялинки. Так, по-перше, ми почнемо з лампочок. Я хочу зробити лампочки з ікосфер, там поменше буде у нас полігонів. Ну і, власне, з нею також можна зробити гарні будуть на вигляд лампочки. Так, зменшимо. Трішечки давайте перенесемо ось в бік. Напевне, ще зменшимо. Так. І починаємо з редагування. Давайте подивимося з Y. Далі переходимо в режим редагування. Давайте знизу все ж таки подивимося, обираємо полігони. І нас цікавлять полігони. По-перше, ось ці 5. Давайте візьму це, натисну. І тепер ось, наче такою зірочкою вибираю. Так, після цього дивлюся вже з Y.
І екструдую вниз. Натискаю І, і ось таким чином екструдую. Так. Далі екструдую іще раз. І. Тепер натискаю SZ0 і масштабую. Ось ці лінії, до речі, також можна масштабувати. Можна їх взяти, альтом вибрати і також масштабувати. І у нас вийде така ніби лампочка. Так. Після цього знову в режим редагування вибираю повністю все і переношу нашу лампочку на вісь осів, таким чином, щоб її опорна точка була на межі. Тобто приблизно ось таким чином. Ну, трішечки можна нижче. Так, після цього, поки у мене все вибрано, натискаю Shift-D по X і дублюю її в цю сторону. Далі я можу знову вибрати повністю все, Shift-D по X і дублюю знову ось таким чином. Плюс-мінус десь так. Так, тепер можу перейти в режим каркасу, вибираю першу і роблю наступне. Я її повинен розвернути зараз на 90 градусів. R по X 90. Enter. Ось, як ви бачите, ось вона так буде виглядати у нас. Знову ж таки, можна розмістити ось її на своє місце. Ось так. Так, далі обираю другу. Знову RX, але 90 мінус. І знову ось таким чином розміщую. Лишається ще одна. Обираю її. RX 180. Тобто догори дригом тепер буде. Так, і ось таким чином у нас буде тепер 4 лампочки, які у нас дивляться в різні боки повернуті. Поки нам цього буде достатньо. Тепер можна взяти, наприклад, створити нову колекцію, перенести ікосферу в цю колекцію. Так, поки ми їх вимикаємо і робимо тепер основу для нашої, або дріт для нашої гірлянди. Натискаємо Shift-A, крива, і ось тут обираємо спіраль. Знову ж таки, без тих аддонів у нас просто немає цього пункту. Обираємо спіраль і обираємо першу.
Так, далі налаштовуємо. Налаштовуємо наступним чином. По-перше, ми можемо змінити радіус, трішки більше його зробити, да, щоб у нас по самому краю, або, ну, давайте так, кожен під себе буде підбирати. Головне її зараз нікуди не переносити, щоб вона поки була ось таким чином. Так, далі. Наступне, що ми робимо, задаємо трішки висоти. Ми задаємо, яка відстань буде між ось цими витками. Після цього, так, ми повинні додати сюди обертів з урахуванням того, що ми будемо піднімати. Ось бачите, на 4 оберти буду піднімати. Тобто десь додаємо тут 4 оберти. Так, ну давайте ось так. І тепер радіус ми зменшуємо. Верхній ось цей радіус, тобто як вона буде у нас сходитись. Ну, приблизно ось так. І кроків тут достатньо буде 6. Так, ну ось приблизно так вона повинна виглядати. Після цього вже ми можемо її підняти на своє місце. Буде вона ось так. Так, S, Z також ми можемо її масштабувати. І розміщуємо, ось тут у нас будуть гірлянди знаходитися. Так, після цього обираємо крива. Так, встановити тип сплайна як Безьє. Керування точками, задати тип точки автоматично. Так, ну і трішки ми можемо, щоб це виглядало, як у нас нерівна наша ялинка, да, природньо виглядає. Так само і тут ми трішки зробимо варіативність. Обираємо будь-яку з вершин. Ось, наприклад, да, ось цю. Далі вибір. Вибір випадково. І тут робимо, ну, наприклад, десь ось так. Так, і тепер опускаємо їх. Тепер виберемо іншу, знову вибір, вибір випадково. Змінюємо ось там цю кількість. І знову ж таки можемо зробити ось так. Тепер дивіться, як у нас розміщені наші ось ці лінії. Тобто одні так, одні так ідуть, якщо взяти, давайте ось підсвічу вам. Тобто, дійсно, як у нас може бути вживу розміщено. Далі, вмикаємо наші ікосфери. Бачимо, де вони ось знаходяться. Давайте перенесемо їх одразу десь по центру нашої ялинки, можна навіть вище. Ну, давайте поки що так.
Додаємо, по-перше, тут модифікатор масив. Будемо його по X збільшувати потім. Так, і далі, але тут давайте множник додамо десь 1,2, щоб у нас ось ці лампочки, які поруч знаходяться на початку і на кінці, щоб вони були не разом. Далі додаємо модифікатор деформація крива і обираємо нашу спіраль. Так, бачимо, що зараз трішечки не на тому місці, де повинні бути лампочки, то давайте ми їх перенесемо саме до нашої лінії. Так, ну ось приблизно, як ви бачите, ось так вони виглядають. Так, після цього заповнюємо до самого верху нашою цією кількістю, нашими лампочками. Просто затискаємо і ведемо ось таким чином до верху. Ну, тільки не переборщіть, ось як я зробив. Приблизно ось так. Так, 83 вже буде, напевно, забагато. А якщо зробити ось так, я думаю, буде нормально. Ні, не нормально. 82 все ж таки. Так. Дивимося, як розміщуються наші лампочки. В принципі, нормально. Тепер можна вже і розфарбовувати все. Так, давайте подивимося. Спочатку візьмемо ялинку, додамо матеріал, і це у нас буде матеріал, звичайно, зелений. Візьмемо якийсь темно-зелений, ось приблизно ось такий, нехай буде. Так, далі. Саме наше ось це дерево, ми повинні його конвертувати в меш, конвертувати в сіть. І після цього додаємо сюди також матеріал, і, звичайно, це буде якийсь коричневий колір. Трішечки ось так. Так, і от бачимо, як виглядає тепер наша ялинка. Ну, дуже схоже на справжню. Так, візьмемо наші ікосфери, перейдемо в режим редагування, візьмемо модифікатори, поки що вимкнемо усі, для того, щоб ми їх бачили. Ну і давайте саму колекцію також знімемо і давайте подивимося, як вони тут виглядають. Що нам необхідно зробити? Нам необхідно ось цей верх пофарбувати. Давайте подивимося, наприклад, там з Y. І будемо зараз робити наступне. Переходимо в режим відображення каркас, обираємо тут наші грані і робимо наступне. Ось таким чином я... Ну, давайте так, для початку. Для початку взагалі виберемо повністю все і додамо чорний колір. Просто будуть вони чорного кольору. Тепер переходимо в режим редагування, обираємо ось ці верхні полігони, додаємо новий матеріал, новий. Це у нас буде випромінювання.
Так, силу ми там потім відрегулюємо, поки що ставимо колір, наприклад, зелений. Далі ось ці нехай будуть червоного, тобто додаємо новий. Другу, наприклад, лампочку додаємо, це буде у нас жовтий колір. Так, і лишається у нас одна. Якщо зробити ось таким чином, то, ну, скажімо так, якщо ми вийдемо в матеріали, побачимо, що все у нас лишається чорного кольору. Щоб примінити, ми повинні взяти, ось виділити наші полігони і не забути натиснути «Призначити». Тут обираємо жовтий, призначити. Можна це робити, звичайно, потрібно одразу. Так, призначити, і лишається у нас цей зелений, призначити. Вийдемо тепер в матеріали і дивимося, ось у нас виглядають так наші лампочки. Увімкнемо модифікатори наші. Так, і бачимо, як лампочки будуть виглядати на ялинці. Вже виглядає більш-менш нормально. Єдине, що, якщо ми ось перейдемо в рендер, ми побачимо, що вони, ну, наче і не дуже і світяться. Тому переходимо в матеріали, обираємо ось ці матеріали, давайте поставимо тут силу свічення, наприклад, 50. У нас стає просто білим. Переходимо в рендер, обираємо тут свічіння і бачимо, як буде тепер дійсно світитися. Повертаємося до матеріалів. Червоний 50, жовтий 50, синій 50. І тепер у нас гірлянда дійсно світиться. Можна, до речі, ось цю спіраль прибрати, вона все рівно не буде рендеритись. Ось так виглядає наша ялинка. Так, додамо сюди тепер, давайте, по-перше, подивимося з камери. Натискаємо N, виставляємо камеру. Так. Як би ми хотіли, щоб вона виглядала, з якого ракурсу. Ну, ось мені подобається ось таким чином. Знімаємо галочку, додаю ось тут сіть площина. Ну і бачимо, що вона під кутом, да, 45 градусів. Натискаю R, Z 45. Ну, достатньо. Збільшую. Достатньо буде. А режим редагування обираю тут тільки одне ребро, екструдую по Z угору, обираю це ребро, натискаю Ctrl-B для того, щоб додати сюди фаску, колещатком збільшую кількість, виходжу, згладжене тонування, і ось таким чином у нас буде фон. Так, ну і звичайно ми повинні додати тут також якийсь колір. Ну, Візьмемо якийсь такий блакитний. Ось так буде виглядати. Чого мені не вистачає? Не вистачає ось тут ззаді підсвітки. Тому я продублюю іще раз це джерело світла, поставлю його позаду, розміщую ось таким ось чином. Так, і роблю його такого кольору, ніби золотого. Приблизно ось таким чином. Так, не вистачає нам, звичайно, тут іграшок. Іграшки у нас є вже ось в цьому уроці. Будь ласка, можете подивитися, як їх робити. Далі натискаю файл, прилучення. Так, ось у мене вони вже тут є. Я беру всі 4 іграшки, натискаю прилучити. Ось вони такі величезні у мене додаються. Одразу, поки вони всі у мене увімкнені, я їх масштабую. Нехай вони будуть ось такі, наприклад. Так, і починаю їх розставляти. Беру першу, відповідно, ставлю на своє місце, другу кульку і таким чином вішаю, наче вішаю кульки на ялинку. Ну і на перемотці швидше це зроблю. Ну і, звичайно, у нас їх буде не вистачати, тому я їх дублюю. Так, розміщувати я їх не буду позаду, наприклад, лишу тільки там, де мені їх видно. Також ми можемо з вами додати сюди ще й подарунки. Знову ж таки, відео також десь тут з'явиться. Файл прилучити, обираю тут подарунки, обираю ось цей варіант прилучити, Object. І ось у мене тут всі підписані вони. Натискаю, знову вони завеликі. Ну і відповідно ставлю на підлогу на нашу. Так, дивлюся обов'язково з камери і розміщую на свої місця. R, Z. Наприклад, я хочу ось так їх покрутити. Ну, ось тут мені хочеться, щоб вони були. Так, також можна там змінити деякі масштаби. Наприклад, цю коробку зробити більшою. Ну, ось приблизно ось так мені подобається, як наша ялинка виглядає. На цьому все.